Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Робила я ось таку ключничку, і до цієї ключнички мені поступило замовлення зробити грибну дощечку. Попередня дощечка грибна знайшла свою газдиню, вона вже нею користується. Тепер ще до цієї ключнички, до пари в мене буде така грибна дощечка. Але я хочу її зробити трішечки інакше, чим ту. Зробимо її на ось такому фоні. Я її вже <clears throat> загрунтувала фарбою ґрунтом. У мене сніжка, у вас будь-яка акрилова фарба. У мене фарба з будівельного ринку, як завжди. Ось так. Я хочу ось так зробити такий фон. І вже на цьому фоні обігрувати мої грибочки. У мене ще залишилися з тої серветочки, якою я робила ось такі грибочки. І я надіюсь їх тут обіграти. Приступаємо до роботи. ПВА один до одного з водичкою. І будемо наклеювати ось цю серветочку на всю дощечку. Сушим. Ось такою пилочкою обріжу ось ці залишки і полакую. Підсохла моя дощечка, обробила я ось ці краєчки. Що я хочу робити далі? Далі я хочу <clears throat> прямо по цій серветці, вона у нас вже лакована, хочу зробити такі собі стрічечки з сірою фарбою. Набираю я фарбу на ось такий пензлик і ось так попробую це зробити.
Ні, так не буде. Ще раз попробуємо. Фарба напівпрозора, і весь задумка в тому, щоб крізь цю фарбу було видно ось ці квіточки. Зараз попробуємо ще раз. Ось так. І так. Трішечки.
Ось так виглядає моя дощечка. Фарба напівпрозора. І через цю фарбу у нас видно всі мої квіточки. Тут трішечки вона загуста, але... Так, сушим і ще раз сушу, ще раз лакую. Висохла моя дощечка. Тепер я готую свої кусочки серветочок до наклеювання на ось цю дощечку. Серветочки прозорі, я їх що хочу зробити? Додам їм білого кольору знизу. Ось так, білою фарбою. Роблю це на целофанчику, на файлику можна. Щоб тут не малювати білим, я покрию білим серветочку. Ось, і тоді спокійно наклею її на свій такий кольоровий фон. Це все висохне і буду наклеювати на свою дощечку. Підсохли мої серветочки. Ось такий вони мають вигляд. Буду пробувати наклеювати їх на свою дощечку. Буду лаком наклеювати. Біла фарба нам додала фон, і воно гарно виглядає на цьому кольоровому, на цій кольоровій серветці. Тепер ось так, напевне, я додам ще сюди полуничку.
Сушу я свою дощечку і потім будемо бачити, може, я ще додам сюди отакі оці квіточки. Ось так, не знаю. Спочатку вона висохне, і тоді будемо бачити, що ще сюди додати. А може і нічого. Може, вона і так буде гарно. Вона і так досить непогано вона виглядає, ця дощечка. Ось так. Підсохла моя дощечка, але не знаю, чи вам чути, в нас повітряна тривога. Я вас покидаю, йду в сховище. Як все буде добре, повернуся і продовжимо майстер-клас. Продовжую свою роботу. Кінчилась у нас тривога, хвала Господу, без всяких пригод. Що я роблю? Я хочу ось цю боковушечку зробити коричневою фарбою, так як ось тут на ось цій ключниці. Ось тут боковушки теж коричневі. І ось я розвела коричневу фарбу і працюю. Сушим, лакуємо. Що я тут зробила? Я ще додала ось тут зелені трошечки і ягідки ось тут. Все. Я рахую, що дощечка виглядає досить навіть стильно і буде якраз гарно гармоніювати з цією ключницею. Ось з цією ключничкою. Ось. Будуть в мене <clears throat> буде такий набір. Ну ось така робота. Лакую я це все, напевне, шарів 4-5 шарів лаку. Задня сторона в нас робоча цієї дощечки.
Ну, ось така невеличка робота у нас вийшла. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому відео майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!